Команда B8 у своєму телеграм-каналі проводить голосування, чи брати їм участь у турнірі, який спонсорується російським букмекером. На даний момент більшість, а саме 55% голосів, за те, щоб вони грали. Замість того, щоб висловлювати свою думку, я просто зверну увагу на деякі факти, а ви вже самі зрозумієте, що я про це думаю. По-перше, сам факт того, що ви зробили таке голосування, вказує на те, що ви самі знаєте, наскільки гидко смердить ця історія. Ви чітко усвідомлюєте, що це ненормальна ситуація. І я практично впевнений, що це голосування насправді просто хитре прикриття дупи по типу «люди самі так вирішили». По-друге, я чесно далеко не впевнений, що люди дійсно самі так вирішили. Справа в тому, що ваші публікації зазвичай збирають 1-2 тисячі переглядів. Зазвичай в голосуваннях приймають участь ще менше людей, і це нормально, але у вас якимось дивом проголосувало вже понад 4600 людей. І це при тому, що переглядів усього лише 5500. Тож я просто звертаю увагу на дуже дивну статистику, яка банально не б'ється з реальністю. Четверте, ви, очевидно, робите послугу російському букмекеру, надаючи його турніру статус міжнародного та ще й за участі доволі сильних команд, як от ваша. Це означає, що ви свідомо передаєте сміттю частину свого престижу, українського престижу в тому числі. П'яте, ні для кого не секрет, що податки, які сплачуються в країні сміття, мало не в повному обсязі витрачаються на щоденні спроби знищити кожного, хто живе в Україні. Але ви не тільки не гидуєте бути дотичними до цього, а навіть більше, за баблішко готові їхати прямо в кодло цих перевертнів. Що я про це думаю? Та от не знаю, спробуйте вгадати.